Добрий день, шановні пані та панове. Мене звати Андрій Кокотюха, і я автор дев'яноста семи вже виданих книжок. Сьогодні е, представляю першу книгу циклу «Таймер війни». Називається вона «Довга комендантська година». І, звичайно, при, при, представлення презентації е, кожної книжки не, не може обійтися без історії її написання. Е, почну з того, що я вже не перший раз її представляю на широку аудиторію і постійно кажу, що це одна з тих книжок, які давно повинні, повинна була бути написана. У мене вийшло дві книги про наш час уже після двадцять четвертого лютого, і представляючи їх, я кажу так: одна з них ніколи не, не повинна була бути написана, а інша давно просилася, щоб була написана. Ніколи не повинна була бути написана книга «Врятувати березень», вона вийшла в видавництві «Ранок». Чому вона ніколи не повинна була бути написана? Бо це про окупацію Київщини, про окупацію Київщини росіянами, про масштабне вторгнення цього, ну, в принципі, не повинно було бути ніколи. Але це сталося, і була потреба описати е, те, що було е, минулого березня на Київщині. Я сам був в Києві в цей час. І вже потім, коли відбулася деокупація, е, сюжет ми почали обговорювати ще в березні з, з редакцією «Ранку». Я не знав, як підійти до цієї історії. І е, в перших числах квітня я їздив як, як волонтер е, Гостомель, Ірпінь, Буча, слухав людей, потім цілий місяць дивився різні відео, читав різні інтерв'ю. І так, на основі того, в принципі, я не пережив це фізично, але я пережив, але я пережив це морально. І на основі цих всіх от історій, цих всіх інтерв'ю і була написана книга «Врятувати березень». І з книгою «Довга комендантська година» все було в точності навпаки. Почну з того, чому е, ця книга давно була, давно просилася, е, чому е, подібні книги треба було почати писати ще років двадцять тому. Тому що м, в усіх літературах розвинених країн е, є, є сегмент, який називається шпигунські романи. Звичайно, лідирує тут Британія, навскідку можна назвати і Грема Гріна, і Фредеріка Форсайта. Це абсолютно різні автори, але тематика одна. І Яна Флемінга, У французів є Жерар де Вільє, у американців теж дуже багато цього всього шпигунського. Словом, що таке шпигунський роман? Це е, чітко розділене, хто наш ворог, хто наш друг, це, це, це боротьба з зовнішнім ворогом, боротьба з агресором. І е, якби років двадцять тому м, подібні романи почали з'являтися в Україні, е, і вони були більш так розширені, цей сегмент, хто зна, можливо, е, наша аудиторія, і, а, а головне, якщо б на їхній основі почали б зніматися фільми і серіали, то наша аудиторія, принаймні велика її частина, була б підготовлена до, до того, що Росія ворог, Росія агресор, була б більше, за, за, більше захищена. І, і цілком можливо, цілком можливо, що до е, широкої війни і навіть до вторгнення, я відповідаю за свої слова, якби у нас весь наш сегмент масової культури такого плану розвивався хоча б двадцять років тому, ми б були захищені, наш інформаційний простір, і ми б не, ми б не пустили сюди ворога, не пустили сюди агресора. Але сталося так, як сталося. <coughs> В Україні, в українському, принаймні, книжковому світі, за тридцять років незалежності, тридцять один рік незалежності, в жанрі шпигунського роману працювало і, і, і зараз працює аж чотири автори. Аж чотири. В дев'яносто четвертому році Леонід Кононович написав і видав роман «Довга ніч над Сунжею». Це е, події від, від, відбуваються на території Чечні. Перша чеченська війна, там українець знешкоджує російську агентуру на території Чечні. Далі є е, два автора, Сергій Постоловський і Богдан Кушнір. Це вже е, новий час, десь дев'ятсот десяті роки. Е, теж Сергій Постоловський «Остання справа полковника Принципа», у нього є такий роман. От, е, і роман «Гнів Божий». Е, Богдан Кушнір, е, трилогія у нього є шпигунська теж про протистояння українських спецслужб і російських. І авторка така Лора Підгірна є, але вона ретро-шпигунські романи пише про те, як українські спецслужби двадцятих, тридцятих, сорокових років були інтегровані в міжнародні спільноти, як українці співпрацювали із Мі шість. Теж з боротьбою проти російської і нацистської агентури. Тому е, «Таймер війни» – це цикл, «Довга комендантська година» – це, це перший роман циклу, і це класичний шпигунський трилер. Як він з'явився?
Е, теж квітень минулого року, коли вже відбулася деокупація, а я весь цей час був в Києві і не виходив за територію нашого Ж К два місяці. На другий день вторгнення я пішов в військкомат, мене звідти вигнали, сказали, що нічого не вмієш, в армії не служив, не стріляти, не машину водити не вмієш, професії жодної немає, іди отсюда. З, таки, з таким самим формулюванням мене вигнали з тероборони нашої. Я прийшов додому, думаю, ну що мені робити, куди мене себе приткнуть. І тут, на території нашого Ж К, почали організовуватися, ну, мешканці, які не, не виїхали, які лишилися в Києві, там були жінки, діти в тому числі. Дуже багато хто в Києві робив, хто жив в Києві, той знає. У великих житлових комплексах сусіди гуртувалися і об'єднувалися в якісь такі невеличкі групи. Я не знаю, як це назвати. Чи <laughs> самооборона нашого Ж К, чи щось іще таке. Але е, у нас дуже специфічна взагалі територія. Е, у нас кругом військові частини, у нас недалеко Нацгвардія, у нас недалеко Жуляни. Словом, е, за стінкою у нас військова, військова прокуратура. Ну, ми з одного боку нібито захищені, а з іншого боку на пороховій бочці всі сидимо. І оскільки у нас такий мілітаризований мікрорайон, то до нас, як до людей, які самоорганізувалися, постійно ходили якісь спецслужби. У нас знайшли старшого, поставили нам куратора від Ес Бе У, ще від армії поставили. Ну, дуже багато ходило людей, давали нам вказівки, давали нам Це У. А ще яка була користь від нас, ми чергували ночами, щоб наша охорона, звичайна охорона, могла виспатися. Бо неможливо було нікуди виїхати, ротації не було, охоронці всі наші, ті, що були, три чоловіки, лишилися на території, виїхати не могли. І вони вночі спали, а ми вночі їх охороняли. І навпаки було вдень. Е, і от я набрався цих от вражень, познайомився з, з, з офіцером, який, як з'ясувалося, у нього одна нога була на, з протезом, ще його поранили в п'ятнадцятому році на Донбасі, він там він воював ще в розвідці.
Е, в нашому будинку знайшли кілька маячків, які активувалися дистанційно. В нашому будинку знайшли в одній із, із квартир невеличкий склад, снайперку і дрон. І на моїх очах агентуру цю затримали, яка приїхала це все, це все забирати. Цей весь трилер розгортався, ну, я, я його з вікна бачив. І на вулиці відбувалося захоплення. Словом, от в, так, в такій ситуації ми жили сорок п'ять діб, можна сказати, на пороховій вежі, постійно щось від, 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 відбувалося цікаве із знаком мінус. Ну, не хотілося, щоб цього відбувалося, але так чи інакше, я, я набрався певних вражень, я дещо пережив. Ну і в квітні, коли видавництво «Фабула» звернулося з, з такою делікатною пропозицією, може б ви щось написали нам на таку тематику, ну я і запропонував сюжет, що в, в перші три дні, а перша, в Києві перша довга комендантська година була оголошена двадцять шостого лютого минулого року. Це коли, коли на три дні чи на два дні, я не пам'ятаю, не можна було виходити з дому, знешкоджували терористів, знешкоджували диверсантів. Ага, наш будинок обстрілювали кілька разів, трасера під окнами літали, ну все як положено, все як в режимі реального часу. І е, як автор художніх творів, звичайно, я собі і в, змоделював таку історію, що от Київ за три дні треба взяти, е, треба здійснити теракт, щоб залякати киян, щоб упав моральний дух і, і вбити е, бажання опиратися. Е, я не буду переповідати сюжет, бо сюжет, крім того, що це на українському матеріалі, на актуальному українському матеріалі, і там був, були певні реальні історії. Ну, зокрема, одну розкажу. В одної з, із таких епізодів є те, що виїхали якісь хазяєва і забули в квартирі кота. Кіт пищав не одну добу, хотів їсти, і охоронці наші ламали двері, щоб того кота врятувати. Теж така історія, я думаю, що була не одна, але у нас це теж було, і я це те, теж сам описав. Тобто на основі певних реальних подій. <coughs> Ну і Крім того, що це наша українська історія, наш український контекст, все інше. <coughs> Сам твір виконаний повністю, ну як, так само за тими самими лекалами, за тими самими принципами, за якими пишуться подібні твори на Заході. Американські, британські, французькі шпигунські трилери. І е, ми домовилися із видавництвом «Фабула», що це буде серія, е, як щонайменше на три книги. Е, сюжети другої і третьої книги вже продумані, але коли роман уже почався писати, була написана вже якась частина, головний герой був не офіцером ГУР, а офіцером ес бе у під прикриттям. І тут е- у мене так сталося, що один хороший знайомий влаштувався працювати в ГУР. Він мені дзвонить, каже, давай зустрінемося. Я кажу, ну давай. Ми, ми зустрічаємося, він каже, ну я тут поговорив із своїми колегами, може б ти щось про нас написав, ми, ми б тобі дали матеріал, а ти на наших матеріалах щось би написав, якусь художню книжку, бажано не одну. Я кажу, ну ти знаєш, я вже пишу, то може ми знайдемо спільну мову, може ми винесемо корекції, і може ви, ви будете, ваша служба буде консультувати сам роман. І ми, ми, ми зустрілися з офіцерами, з реальними офіцерами, оперативниками, проговорили сюжет і вирішили так, що замість офіцера ес бе у буде оперативник ГУР, який працює під прикриттям офіцера ес бе у і виявляє крота в лавах ес бе у, що теж було, в принципі, правдою. На, на початках, в, в перші місяці так і було. ГУР вишукував російську агентуру в лавах ес бе у. Тобто тут теж нічого такої особливої вигадки немає. А далі, от я вже ці правки почав вносити в сюжет, а далі, оскільки я кіносценарист, то о, почали оживати потрошку. Я не кажу, що кіно, але те, телесеріальне виробництво оживати почало. І е, оскільки я працював, в тому числі з каналом ай сі ті ві, мені позвонили з каналу, сказали, чи є у вас щось на актуальну таку тематику. Військово-пригодницьку. Кажу, є. Запропонував цю історію.
Укладено угоду. Зараз пишеться сценарій чотирисерійного фільму «Довга комендантська година» з циклу «Таймер війни». Зйомки плануються наступного лютого. Е, якщо все буде добре, ефір в листопаді наступного року. Ну і так зараз процес написання сценарію, ми узгоджуємо кастинг, і сценарій буде відрізнятися від художньої книги, тому що в фільмі треба більше показувати, ніж говорити. Ну, це нормальна практика. Я двадцять п'ять років працюю в кіно, я знаю, що в кіно головне не скажи, а покажи. І чим іще буде кардинально відрізнятися серіал від художнього оригіналу, наші продюсери шукають постійно копродукцію, бо своїх же грошей нема в достатній кількості, і запропонували ввести офіцера інших спецслужб, крім українських, щоб... А, а, а якої країни будемо пропонувати іноземця туди ввести, щоб потім шукати десь іноземну копродукцію. Тобто там буде додаткова лінія, якої в романі немає. Це лінія такого іноземця, який опинився в Києві і теж е, намагається знешкодити терориста. Е, що ще було цікаво? Почалися консультації, на які об'єкти могли б принципово націлитися росіяни в перші дні масштабного вторгнення. І ми реально, обговорюючи з консультантами, ми реально планували теракти. Де і як могли би що, куди вдарити в Києві. Де саме планується теракт, я теж, звичайно, не розкажу. Це все є в книзі. І, і, і причому, як мені сказали мої консультанти, це все не зовсім вигадка. Бо е, якщо хто бачив е, новини, хто пам'ятає, в квітні минулого року знайшли карту під час того, як була деокупація Київщини, знайшли десь, десь російську карту, на ній були помічені об'єкти, де потенційно треба було бити по ним терористичними атаками. І все це, в принципі, от, нібито художня книга, а щоб зовсім вигадка, я би так не сказав. Так чи інакше, цьому всьому в реальному житті могло би бути якесь повторення. Е, ну і далі ми розпланували а, ще дві книги. Про них теж говорити рано, бо я почну працювати, тільки закінчу писати сценарій. І е, що ще варто сказати, Те, що у, у головного героя Влада Хмари, оперативника, він справді, у нього замість однієї ноги протез. Як це буде показано в фільмі, я не знаю. Але е, ще тоді, коли ми тільки розробляли ці сюжети, я взяв прототипа того офіцера, який був до нас при, прикомандирований, він теж був з протезом. І тепер ми бачимо, що, на жаль, це вже така тенденція. Дуже у нас багато ветеранів з, з протезами, які е, інтегруються в наше суспільство, нам намагаються вести активний спосіб життя. І, і це вже наша реальність, коли з фронту повертаються люди, котрі в, в, вимагають до, до себе, ну, протезування, скажімо так. Тобто ще рік тому щось трошечки передбачували, хоча дуже легко було це все передбачити, але щось трошки прогнозували, показали активну людину е, з, та, з таким пораненням. Спершу консультанти не, не зовсім це сприйняли, ну як це так, су, супермен і на протезі, ні. Але потім ми довго говорили і вирішили, що це справді реальність, що наш герой учасник ігор нескорених, він спортсмен. І е, от він, він такий є, і таких, і, і таких героїв буде більше, більше, більше і більше. Е, так, такі наші реалії, в таких реаліях ми сьогодні живемо. Е, е, загальне, загальний висновок про е, цю книгу. Вона цілком відповідає моєму світогляду, е, тому що я як автор е, ніколи не вбиваю своїх героїв і ніколи не роблю в фіналі трагедію, ніколи не роблю поганих фіналів, що всі, всі загинули, у нас все печально, ми, ми героїчно гинемо з, з криками там пафосними. Ні. Коли в сімнадцятому році було знято фільм «Червоний», теж за моїм романом, і я е, представляв цей фільм в промотурі цілий місяць. Я постійно починав представляти фільм тим, що це перший український фільм, де, де, де українець не гине в фіналі, де українець всіх перемагає, досить, досить уже вбивати українців. І в книжках, і в фільмах. Українці повинні жити, перемагати, але перемагати не карикатурного ворога, а, перегона, а перемагати ворога хитрого, підступного, сильно ресурсного, Якого перемогти важко, але можна.
Як автор своїх книг, з якої би ви рекомендували з книжки знайомства з вашою творчістю?
Це буде довга рекомендація, як довга комендантська година. Тому що я такий автор, я взагалі хотів стати бібліотекарем ще зі школи. І щоб щось вам порекомендувати, чи взагалі будь-кому, я мушу звати, знати ваші читацькі сма-, читацькі смаки. Тому що в мене дев'яносто сім книжок, тут зараз на Букфесті є п'ятдесят вісім. І е, я не знаю е, ваших особистих читацьких смаків, щоб точно їх вгадати. Е, що ви особисто любите читати? Чи любите ви читати те, що пишу я? Е, і чи це взагалі ваш жанр? Чи це взагалі е, цікавий вам контекст і контент? Тобто, е, взагалі книга, і, і як і будь-який е, продукт культури, книга, фільм, музика, це він дуже демократичний. Нав'язування він не передбачає, це тільки вільний вибір. Але щоб був вільний вибір, кожному, хто хоче вибрати, треба хоч трошки ознайомитися з автором. Я сьогодні тут півгодини говорив, не знаю, чи зацікавив я вас собою, своїм підходом до, до життя, своїм світоглядом. Якщо е, він вас хоч трошки зацікавив, будь-яку художню книгу.
Перепрошую, то маленьке питання. Просто цікаво, скільки буде в циклі цьому.
Не страшно. Е, поки що три. Поки що три, і е, над другою дуже зараз іде важка робота, тому що консультанти пропонують тему, яка дуже-дуже не, дуже-дуже небезпечна і сьогодні може багато кого ранити. Я не буду говорити, яка це тема. Я максимально роблю так, щоб це було найменш травматично. Знайти е, золоту середину між тим. Вони хочуть розказати справді про кілька унікальних операцій, дати такі от референси, дати реальні історії, на основі яких можна зробити непогані сюжети, але знаючи те, що вони пропонують, і знаючи реакцію людей наших на певні події, які сталися за півтора року масштабної війни, я як людина з середини суспільства, а не з середини воєнної розвідки, я, я знаю, що, по-перше, ми, ми будемо далі екранізовувати це все. Це все піде на екрани, це все піде на мільйонну аудиторію. У, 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 у книжки все ж таки аудиторія менша, але навіть та аудиторія, яка книжкова, теж її, її треба зараз підходити обережно до деяких тем і, і, і скажімо так, щадіти.
щадити, не педалювати складні для розуміння теми. Тому ми плануємо поки три, а далі вже від читачів буде залежати.